Всім привіт! Якщо ви не бачили останнє відео, ви можете переглянути ось тут, внизу. І сьогодні ми почнемо з години. Чи вмієте ви сказати, запитати, яка година, і відповісти? Для цього потрібно сказати quelle heure est-il, quelle heure est-il, quelle heure est-il, яка година. Або можна сказати quelle heure il est. Це те ж саме. Спочатку є інверсія, потім немає. Quelle heure est-il? Quelle heure il est? Яка година? І відповідь, звичайно, буде il est. Та як питання est-il з il, то відповідь буде il est. Il est, і тоді ви говорите, яка година. Во французькій мові година буде heure, а хвилина minute. В множині буде heure, так само звучить, але s в кінці додається, і хвилини будуть minute. Так само звучить, тільки s в кінці додається, звичайно. Наприклад, якщо ми скажемо перша година, ви скажете il est une heure. Є перша година. Вони так само вживають, не як в Америці, наприклад, перша, друга, третя година після обіду, вони скажуть тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята. Для того, щоб сказати точну годину, треба використати «а». Наприклад, je travaille à huit heures. Я працюю в восьмій годині. Je travaille à huit heures. Далі, pour donner un moment de à. Для того, щоб сказати про проміжок часу, треба спочатку додати de, а потім à. Наприклад, я працюю з восьмої до вісімнадцятої. Je travaille de huit heures à dix-huit heures. Бачите, як ми додаємо восьма година і вісімнадцята година, не просто з восьмої до шостої. Ще раз скажемо je travaille de huit heures à dix-huit heures. Далі, pour donner une heure approximative, vers. Для того, щоб дати нечітку годину, приблизно. Ви скажете слово vers, приблизно. Наприклад, я працюю приблизно три години в день. Je travaille vers trois heures par jour. Я працюю близько трьох годин на день. Je travaille vers trois heures par jour. Par jour – це за день.
І наступний приклад. Pour indiquer les minutes, on peut parler de façon formelle avec les nombres exacts ou de façon informelle en précisant du matin, de l'après-midi ou du soir. Коли говорите неформально, ви можете сказати: давай зустрінемось, наприклад, зранку, в обід, під вечір. І якщо ви подивитесь на вправу, то тут є годинник. З самого верху, там де зазвичай дванадцята година, написано pile. Чітко. Наприклад, ви хочете сказати, я працюю в восьмій годині чітко. Ви не можете прийти пізніше раніше. Ну, раніше можете, звичайно. Je travaille à huit heures pile. Я працюю в восьмій годині чітко. Або ви можете сказати, давайте зустрінемось рівно в дванадцятій. On peut se voir pile à midi. І далі, якщо йдемо по годиннику, ви побачите cinq, потім десять, cinq – це п'ять, далі йде десять – десять. Ну, звичайно, ми говоримо про хвилини. п'ять хвилин, десять хвилин, далі йде п'ятнадцять, це буде quinze. І так само можна сказати écart. Наприклад, якщо ви, якщо ви говорите зараз дванадцята година, п'ять хвилин, ви скажете il est midi або il est douze heures cinq. Якщо ви хочете сказати, наприклад, одинадцята година десять хвилин. Il est onze heures dix. Ви не говорите одинадцята і десять хвилин. Просто говорите одинадцята година десять хвилин, як в українській. Для того, щоб простіше сказати десята п'ятнадцять, ви можете сказати або dix heures quinze, десята п'ятнадцять, або dix heures et quart. Quart – це четвертинка. Десята година і четвертинка, вони часто говорять. Далі йде vingt, це двадцять хвилин, vingt-cinq – двадцять п'ять, trente – тридцять, trente-cinq – тридцять п'ять, quarante – сорок, quarante-cinq – сорок п'ять, cinquante – п'ятдесят і cinquante-cinq – п'ятдесят п'ять. Якщо ви подивитесь знову на цю табличку, ви побачите, що є pile, то, що ми вже говорили чітко. Далі écart п'ятнадцять, і внизу є et demi, і половина. Вони часто скажуть, наприклад, десята година не тридцять хвилин, а з половиною, десята з половиною буде dix heures et demie. десята п'ятнадцять буде dix heures quinze або dix heures et quart.
Значить, в цьому випадку ви говорите десята і п'ятнадцять хвилин. Ну, мається на увазі десята і четвертинка, або десята година і половина. Ем, а зазвичай ви не говорите десята і п'ятнадцять, десята і тридцять. <clears throat> Далі ви так само бачите, там де тридцять п'ять, тридцять п'ять, можна сказати moins vingt-cinq, за без двадцяти п'яти. Ми так теж говоримо. Без двадцяти п'яти, moins vingt-cinq. Наприклад, якщо зараз десята тридцять п'ять, ви можете або сказати dix heures trente-cinq, або onze heures moins vingt-cinq. Далі йде moins vingt, без двадцяти, moins le quart, без п'ятнадцяти, moins dix, без десяти і moins cinq, без п'яти. Moins без читається як moins. Більше як N, S не читаємо, просто moins. Давайте прочитаємо далі. Il y a deux manières de donner l'heure en français. Є два способи, як казати годину в французькій мові. En utilisant douze heures ou vingt-quatre heures. Ви можете використовувати або дванадцять годин, або двадцять чотири години. Так само, як і в українській. Si on utilise douze heures, якщо ми використовуємо дванадцять годин, il faut souvent préciser si on parle du matin, de l'après-midi ou du soir. Якщо ви використовуєте дванадцять годин, то треба е, часто сказати, чи це ви про ранок говорите, чи після обіду, чи ввечері. Наприклад, якщо ви подивитесь на другу табличку годинника, зверху е, буде написано midi, обід, або трохи нижче чорним minuit, опівночі. Далі справа буде une heure, можна сказати перша година, або treize heures, тринадцята година. Далі deux heures, друга година, або quatorze heures, чотирнадцята година. І далі trois heures, третя година, quinze heures, п'ятнадцята година, quatre heures, четверта година і seize heures, шістнадцята година, cinq heures, п'ята година, dix-sept heures, сімнадцята година. Далі в нас посередині six heures, шоста година і dix-huit heures, вісімнадцята година. І, звичайно, далі йде сьома година sept heures або dix-neuf heures, дев'ятнадцята година, huit heures, восьма година і vingt heures, двадцята година. Далі зліва буде neuf heures, дев'ята година і vingt et une heures, vingt et une heures, двадцять перша година, dix heures, десята година і vingt-deux heures, двадцять друга година. І останнє onze heures, одинадцята година, vingt-trois heures, двадцять третя година.
І далі в нас йдуть приклади. Можна сказати, зараз двадцять друга година десять хвилин, il est vingt-deux heures dix, або il est dix heures dix. Зараз десята десять. Другий приклад, il est dix-neuf heures quinze. І неформально можна сказати il est sept heures et quart. Сьома година п'ятнадцять. Il est sept heures et quart. Наступне il est onze heures cinquante. Є одинадцята година п'ятдесят хвилин. І так само можна сказати il est midi moins dix. Зараз обід без десяти. дванадцята без десяти. Il est midi moins dix. Далі в нас іде il est vingt heures, двадцята година. Зараз двадцята година. І так само неформально можна сказати il est huit heures du soir, восьма година вечора. Передостаннє il est vingt-trois heures cinquante-cinq, є двадцять третя година п'ятдесят п'ять хвилин. І так само можна сказати il est minuit moins cinq, без п'яти дванадцята. І останнє il est douze heures vingt, дванадцята двадцять. І il est midi vingt. Зараз дванадцята двадцять. Е, наступна вправа. Вам просто треба буде, напевно, зробити вдома і мені написати в коментарях, що тут треба зробити. Яка зараз година, і просто сказати, чи один, наприклад, А, чи один Б. Перше давайте зробимо разом. Il est trois heures dix. Що це означає? Третя година, десять хвилин. І, значить, перше буде F. І так само зробити всі. П'ята вправа. Давайте ви так само спробуйте зробити вдома, а я перевірю і на наступний раз е, зроблю ще раз з вами цю вправу для того, щоб засвоїти краще матеріал. Е, дуже дякую, що приєднались до сьогоднішнього уроку. Пишіть в коментарях свої відповіді, щоб я провірила, і до наступного тижня.